На вулиці плюс сорок, у квартирі без кондиціонеру майже так само. І через вимкнення світла по шість-сім годин, а інколи на добу і по чотирнадцять годин, холодильник перетворюється на шафу для зберігання їжі. І треба бути уважним, аби не отруїтися своєю домашньою їжею. З такою проблемою стикається майже кожен дніпрянин. У пані Ольги вимикають світло на шістнадцять годин. Що готувати в таких умовах, аби не пропадало, жінка не знає.
Дуже купляємо, да, таке, щоб зробити салат. Е, Ну, суп готуємо, але практично, ну так, стараємося щодня нема, щоб наперед готувати. Ну так. Зараз же ж дуже багато таких е, магазинів, де вже є готова продукція, тому інколи і так користуємося.
Та деякі дніпряни вигадали власні лайфхаки, як зараз зберегти продукти в холодильнику.
Переносні холодильники, в яких є фольгірована сітка чи стінки фольгіровані. Це можна самим зробити.
Бутылки замороженные кладем в холодильник.
Якщо є погреб, то можна зберігати продукти там.
Я менше готовлю. Більше такого яйця, ну таке покупаю, щоб не портилося і не набагато.
Найкраще за таких умов готувати холодні страви, радить шеф-кухар, або купляти продукти з низьким ризиком псування. Це сири, фрукти, овочі, консерви та крупи.
Якщо взяти якусь крупу, той самий булгур, його можна відварити, зробити до нього якийсь гарнір у виді м'яса. Так само можна це заморозити. Якщо немає світла і є така заморожена страва, її можна дуже легко розігріти на сковорідці.
Кухар демонструє літні страви, які кожен може приготувати. А ще вони довше зберігаються та вгамовують спрагу в спеку.
Томатний гаспачо – це страва з томатів та запечених перців. Вони запікаються, потім вони обробляються і перебиваються в нашу суміш. І вона зберігається в холодильнику. Літній суп з яловичиним язиком, він більш рідкіший. Готується дуже просто, туди нарізаються всі інгредієнти, яловичиний язик, огірок, редиска і заправляється заправкою. Якщо у нас ця проблема з світлом, готувати їх зарані і зберігати, ось як я казав, лайфхаком з замороженим льодом в холодильнику. Якщо буде вимкнути світло, цей лід буде підтримувати дуже довго холодну температуру.
До продуктів у таку спеку треба бути прискіпливими, аби вберегтися від отруєння. Перші симптоми можуть з'явитися через декілька годин після вживання поганої їжі та в деяких випадках навіть через два-три дні.
Нудота, це діарея, рвота може бути, температура. Е, Можуть бути спазми, біль в животі. Коли тільки ви бачите симптоми отруєння, то спочатку ви звертаєтеся до лікаря, і він буде вже дивитися, яка у вас степень отруєння і що потрібно робити. Більше пити води, це саме головне, і можна прийняти сорбенти до того, як йти до лікаря.
Щотижня на Дніпропетровщині в середньому сто п'ятдесят людей звертаються до лікарів із симптомами гострих кишкових інфекцій.
У червні поточного року у дошкільному навчальному закладі міста Жовті Води на гостру кишкову інфекцію захворіли троє дітей. І останній спалах гострої кишкової інфекції, а саме спалах сальмонельозу, виник у місті Кривому Розі, коли постраждало четверо осіб, а саме це троє дітей і одна доросла особа, через вживання в їжу яєць курячих, придбаних на стихійному ринку, які були забруднені сальмонелою.
Аби уберегтися від кишкових інфекцій, необхідно дотримуватися простих, але ефективних правил, підтримувати чистоту, відокремлювати сиру їжу від готової та обов'язково слідкувати за свіжістю продуктів. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, Андрій Чабаненко, Микола Худолій. DniproTV.